Так, Сережа вже дістав тушонку. Мурчик тут, да, Мурчик? Муля на ліжку. Ось покажу вам. Це квасоля із свининою. Ось бачите, це йому на роботу. Це в такому автоклаві він робить. Не автоклав, а як він називається? Касета. Да. Да, Мурчик? Я. Такі касеті дедушка робить тушонку. Да. Ой, молодець, ой, молодець, ой. Угу. Так. Всім доброго ранку. Всім привіт. Сьогодні у нас яке? Четверте, так? 4 березня. Вже, боже, вже четверте. Тільки було 28 лютого, вже 4 березня. Так. Каву я вже пила. Сережа теж пив. Сережа сьогодні раніше встав. Розбирав касету з тушонкою. От, а я тільки встала. Замочила прання, його там штани, таке все в маслі, в солярці. От, куртку. Буду сьогодні стирати. У мене сьогодні прання багато. У мене сьогодні прання, капусту квасить треба. Поквасить. Сережа купив вчора. І треба що? Зараз сніданок треба приготувати. Розморозила вчора. Положила ошейок. Та зараз зроблю. Зараз зроблю пару відбивних. По пару відбивних. Та й таке. Подивлюсь, де там мої діти по вайберу. Оце я зараз так, можна сказати, спілкуюся. Подивилася, синок був у вайбері отакий-то. Угу, значить, все добре. Оце таке зараз спілкування. Ну нічого. Якби був здоровенький і все, щоб було в порядку. Ой, так, давайте. Так, на сніданок готую відбивні свинячі. І поставила варити кашку гречану, зелену гречку.
Посолила. Поперчила. Так, запанірую в борошні. Борошно у мене цільнозернове, обойне, пшеничне. Не боїмось, дівчата. Цільнозернове борошно нам можна. Це написано кругом. І всі лікарі так кажуть. І Ольга Павлова. Ну, всі. Євдокимов. Хто там ще? В Гуглі так написано. Та й все. Так, не боїмось. Запанірувала. Збираємося снідати. Ось така в мене кашка гречана, відбивна, огірочок, аджичка, чай і хліб. І дідушка. <laughs> Добрий ранок! Не хоче. Так, капусту я поквасила. І так, 12 година, я зварила такий смачнючий борщ. Дивіться, який класний. Добрений. Приготую швиденько вафлі. Вафлі для діабетиків. Так, сюди ще можна додати какао.
Я в Гуглі вичитав. Значить, рішила змінити характер.
Ага.
Написала в Google.
Так.
Ну, запрос, голосовий, поиск.
Да.
Як змінити характер? Відповідь, каже, вбила, якщо ти Свєтка, ніяк.
<laughs> Точно! Готую каву. Ось так завертається не до кінця.
Ну, це Сережі. Так. Так, 2:30. Сережа пішов на вулицю пить каву з цигаркою. А я тут спробую вафлі. Їх треба перемазувати і буде як міні-тортик. Так що, дівчатка, рекомендую. Смакота. З какао взагалі. Так, 15:25, виходимо. Так тепло на дворі. Сонечко. Гарно, тільки болото. Буде тяжкувато йти, бо в сапогах. Ну нічого, вчора ходила, то й сьогодні буду ходити. Може ж колись підсохне. Чула я? Ні, читала. Десь читала я, що буде завтра плюс 16. Така красота. Так що так, ідемо. Букета десь немає, тільки сніжок. Де він завіявся десь. Ми біля мосту вже. Он. Не бачу, сонце сильне. Річка вже розтає. Починає розставати, бачите? А що так тепло? Та ви що? Така погода чудова. Тут можна було б і в кросівках, ну там біля нас сильно болото. А тут класно. Можна ходити. Десь мої собачки, а позаду. Ну, нехай. Так, іду. Так класно, я кайфую. Ви що? Вітерець легенький. Сонечко. Така красота. Так здорово. Ой. Вже хочеться весни.
Захотілося мені трішки посидіти. Тут так гарно. Сонечко таке. Трішки посижу біля річки. Покажу вам зараз. Ось бачите. Ну, тут така у нас лавочка. Можна посидіти. Такий тут краєвид. Красота. Так, заходжу на другий круг. Я кайфую. Фу, кайфую від погоди, від сонечка, Боже, яка краса, як тепло, гарно. Ой, іду далі. Так, я вже на місці. Собаки мої порозбігалися. Не захотіли зі мною йти, побігли додому. Ну, не захотіли, то й не треба. Так. Все. Фух. Змокріла. Ну нічого. Так, роблю вправу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, два, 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 чотири, два, чотири, два, чотири, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, шість, вісім, дев'ять, шість, вісім, два, чотири, шість, два, чотири, шість, сім, шість, вісім, дев'ять. Так, все, дівчатка, сонечко забиває очі. На сьогодні буде і все. Зараз іду додому. Їсти я вже такого нічого не буду. Поп'ю, може, чай. Ну, побачу. Ну, ще я до 6 і все. Після 6 я не їм. Навіть до пів шостого. Я не знаю зараз скільки годин. Ну, пів шостого це точно. Не буду вже їсти після половини шостої. Все, дівчатка, на сьогодні все. Дякую, що ви мене дивитесь, що ви мене підтримуєте, що пишете мені коментарі, що ставите мені сердечка, ставите мені лайки, підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе і своїх діток. До побачення.